Співайте.
Це я не піду за поляка, бо не вмію краков'яка. І це, от я музику вам зараз теж не нагадаю.
Хорошо, як ногами?
Ось, ні, ногами вже так. Оце йшли. Отак йшли сюди, обкрутилися.
Так.
О, пройшли назад, опять обкрутилися, о, і опять покрутилися.
Назад. По кругу, да?
Як полька.
Тепер не вміють крутитись. Треба добре тако крутитися, бо я
Ага. І щоб у вас і в мене, і у вас голова закрутиться.
я любила танцювати, як піти, поки нема багато людей, щоб хорошо розкрутитися аж таку.
А хто вам грав?
А?
Хто грав вам?
Так.
А коло клубу гармошка.
Сідайте.
Зразу ж треба, щоб...
Одна гармошка і все?
Зразу, ні, зразу були, я ще не ходила, брат ходив, була балалайка і мандоліна.
Мандолі.
Танцювали під балалайку і під мандоліну, якщо. А вже як я ходила, то це вже була гармошка. А